Головну лікарку тисячки підозрюють у махінаціях на аптечках для військових. І в той же час з бюджетників та батьків школярів збирають гроші на пікапи. Так, Кривий Ріг – місто контрастів. Всім привіт! Я Віолета Терещенко, і сьогодні розповім вам про грандіозну закупівлю тисячки, яка завершилася кримінальною справою. Це «Тисячка» – найбільший медзаклад Кривого Рогу. Нею керує Олена Климович. А це комунальне підприємство «Фармація». По суті, аптека, яку фінансують з місцевого бюджету. Директор Олександр Клітний. Раніше обіймав посаду керівника п'ятої лікарні. Отже, запам'ятали ці заклади та їхніх очільників? Тоді поїхали далі. 30 вересня 2022 року «Тисячка» під керівництвом Олени Климович повідомила про наміри закупити медичні аптечки. 3000 на понад 9 мільйонів гривень. Що цікаво, у цей же день лікарня уклала прямий договір з комунальним підприємством «Фармація». Тобто пройшла без торгів та без використання електронної системи. Наголошую, «Тисячка» навіть не торгувалася. Можливо, тому угодою зацікавилися правоохоронці. Виглядає так, що лікарня не проводила моніторингу цін на аптечні препарати. Слідство вважає, що це могло призвести до переплати у розмірі понад 3 мільйони гривень. Крім того, фармація постачала товари, які могли бути неудокомплектовані та не сертифіковані. Одна аптечка коштувала 3100 гривень. Однак, як нам стало відомо з власних джерел, деякі препарати в аптечці могли бути взагалі без маркування. Чи дійсно це так, ми хотіли запитати особисто в керівника фармації. На територію комунального підприємства нас, звісно, не пустили. Мовляв, це режимний об'єкт. Ми не здалися і чекали на Олександра Клітного біля паркану. Однак віддуватися вийшов його заступник.
Ну, його зараз немає.
Нам би коментар отримати просто від нього. З приводу, ви чули, да, про справу з аптечками? Про військових. Вже справу направили до суду. Якось можете?
Ну, це не при мені було, тому я чув, але я не можу дати коментар.
Це зараз було недавно, ну, от, нещодавно.
Ну, да, так.
Ага.
Так. Це проходило.
А з якої причини його немає? Це ж робочий день, наскільки я розумію.
Робочий день, да, він на виїзді, да, так.
З 8 до 4 на виїзді. Тобто, теоретично він
Так.
Ми можемо його почекати.
має бути сьогодні, так?
Можете почекати, якщо у вас є така нагода. О 14 він буде, під'їде.
О другій годині.
Да, ми
О другій годині, да,
Добре, добре, тоді
добре, ми
під'їжджайте.
будемо.
під'їдемо.
Добре.
Дякую.
Дякую.
О другій годині ми вже біля паркану підприємства. І отакої, директора досі немає на роботі. Наче він на від'їзді і невідомо коли буде.
Його сьогодні не буде.
Угу. Робочий день, його немає.
Він Ну, він не відряджений, він на виїзді.
На яких же виїздах може бути директор такого підприємства? Ще й цілий день. Наступного ранку о 7:50 знов приїжджаємо до підприємства, аби зустріти Олександра. Однак для журналістів він зайнятий і не має вільного часу, тож телефонуємо йому.
Відкрите кримінальне провадження, поэтому, будь ласка, до закінчення кримінального провадження ніяких коментарів давати я не можу.
Пана Клітного правоохоронці підозрюють у розтраті чужого майна в особливо великих розмірах та в умовах воєнного стану шляхом зловживання своїм службовим становищем. Якщо провину доведуть, то Олександру загрожує від 7 до 12 років ув'язнення.
Слідчим відділом Криворізького районного управління поліції також у 2024 році було закінчено досудове розслідування за процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури та направлено до суду кримінальне провадження відносно одного з директорів комунальних підприємств міста, саме з приводу поставки нашим військовим аптечок, які мали саме неякісні комплектуючі. Та стаття обвинувачення, яка інкримінується даній особі, це стаття 191 частина 5, тобто фактично це особливо тяжке кримінальне правопорушення, яке передбачає покарання лише у вигляді позбавлення волі, в тому числі з позбавленням права обіймати посади.
Що ж, за ці 2 дні ми зрозуміли, що фармація не такий вже й режимний об'єкт. В перший день на парковці біля паркану помічаємо автівку, але не звертаємо особливої уваги. На ранок другого дня бачимо, як ця автівка виїжджає з території підприємства, а чоловік, який вийшов з неї, йде у сусідню п'ятиповерхівку. Тож можемо припустити, що це місцевий мешканець, який, ймовірно, залишає свою автівку на ніч на внутрішній парковці фармації. У охоронця також запитали, однак він не знає, кому належить ця автівка.
Не знаю.
Ну, вы открывали, недавно у нас есть съемка, что...
Ну, выезжал.
Это ваш автомобиль?
Не знаю, не мій.
Ну, рабочий?
Не знаю.
Працівники чи ні?
Не забули завітати й до тисячки. Олена Климович, звісно, також відмовляється надавати будь-які коментарі та забороняє її знімати. Цікаво, можливо, пані Климович забула, що вона посадова особа на робочому місці, тому ці заборони просто абсурдні.
Доброго дня. Вибачте, що вас попереджили, просто якось так вийшло, дуже поспішали.
Наразі Олену Климович підозрюють у службовій недбалості, яка завдала істотної шкоди громадським інтересам. Центрально-міський райсуд вирішив застосувати до лікарки запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту до 22 березня 2024 року. У разі доведення провини Климович їй може загрожувати до 5 років ув'язнення.
Слідчим Відділом Криворізького районного управління поліції, а також слідчими слідчого управління ГУНП в Дніпропетровській області проводилось досудове розслідування кримінального провадження за статтею 367 частиною 2 Кримінального кодексу України відносно одного з генеральних директорів однієї з лікарень міста, в принципі, всім відомих, з приводу закупівлі саме аптечок для військових, які в подальшому, як виявилось досудовим розслідуванням, були неналежно вкомплектовані. В зв'язку з цим, за результатами досудового розслідування, в тому числі за результатами проведення відповідних судово-економічних експертиз, встановлено збитки, які завдано територіальній громаді в особі охорони здоров'я міста. І на теперішній час, за результатами досудового розслідування, кримінальне провадження відносно цієї посадової особи направлено до суду. Хотів би зазначити, що сума збитків, як вираховано економічною експертизою, складає більше 9 мільйонів гривень, що в принципі становить дуже значну суму, і ці кошти могли б бути витрачені дійсно на потреби наших військових.
Тож, так і живемо. Як то кажуть, кому війна, поки дехто донатить з, можливо, останніх коштів на ЗСУ, інші дерибанять бюджетні гроші та нагріваються на потребах наших військових. Звісно, ми нікого не можемо звинувачувати, але кількість кримінальних повноважень каже сама за себе. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Що вирішить суд та чим все завершиться, обов'язково вас повістимо. А у мене все. Пока!